Для Вікторії Варварів-Маркович та її доньки Марини український храм святого Андрія в передмісті Вашингтона – невід'ємна частина життя і родинної історії. Дідусь Вікторії Василь Варварів у 1949 році став першим настоятелем цієї церковної парафії.
Він був священником ще в Україні. Він з Волині, вони жили в Рівному і в Луцьк. А під час війни мій батько втік з його батьками і братами, і сестрою. Вони потім були в таборах у Німеччині, а з Німеччини до Америки.
Храм святого Андрія став першою українською православною церквою у столиці США. Його заснували емігранти, що приїхали переважно під час та після Другої світової війни. Спочатку церква не мала свого приміщення, щонеділі орендувала кімнати в різних вашингтонських храмах. У 1958-му парафіяни придбали і перетворили на церкву колишнє приміщення посольства Гаїті у Вашингтоні.
Я мала 6 років, я не пам'ятаю, але вони дуже гарно перетворили. Це було бувше посольство Гаїті. Мій батько був один з тих, що організував гроші, щоб купити це дуже швидко, коли в них була революція, і за добру ціну. І вони, парафіяни, допомогли перетворити внутрішню частину на капличку, на іконостас був. Навіть частина з цього оригінального іконостасу багато залишилася.
Приміщення, яке зайняла українська церква, було неподалік радянського посольства у Вашингтоні. Митрополит Української православної церкви США Антоній каже, існування такого храму дуже не подобалося московським дипломатам.
І слава вони тихо сидять, тільки не хочуть нічого, не хочуть нічого. Завжди були проблеми з совєтами, вони хотіли знищити їх, вони, знаєте, та церква не мала права існувати, бо нема така Україна, що мала право існувати поза межами Совєтського Союзу. Але ці люди приїхали після Другої світової війни, то третя хвиля імміграції, вони дуже, по-перше, освічені, і по-друге, глибоку віру мали. І переконані, що вони можуть щось тут будувати, і так будували.
У колишньому посольстві Гаїті українська церква діяла майже 4 десятиліття. У 86-му році парафія придбала землю у передмісті столиці, містечку Сілвер Спрінг у штаті Меріленд, і почала будівництво нової церкви. На освячення наріжного каменя приїхали почесні гості, пригадує колишня голова парафії Ярослава Француженко.
Тоді патріарх, ще тоді був митрополит Мстислав був, Був присутній сенатор Сарбейнс, і це було досить, досить імпозантно. Був ентузіазм, як люди дійсно старалися всіма силами створити цей собор.
Поки церква будувалася, богослужіння проводили в підвалі будинку священика, а коли дозволяла погода – під відкритим небом біля озера.
Це були для мене особливо. Та ці служби були найближчі як до Бога. <laughs> Якось був контакт з вищим світом, якраз на дворі.
На будівництво церкви парафія, до якої тоді належало не більше сотні родин, взяла кредит у банку. Щоб його сплачувати, вигадали оригінальний спосіб заробітку. У залі в приміщенні церкви раз у тиждень проводили гру в бінго і лотерею. Андрій Філіпов був одним із тих, хто обслуговував відвідувачів.
Спочатку приходило по 50-60 людей, ми дійшли до того, що приходило, може, 150 до 200 людей. Столи були розставлені, ми їжу продавали, на тому теж гарно заробляли. Спочатку ми заробляли, може, по пару соток в день. Ми робили раз в тиждень. І пішло до того, що заробляли багато тисяч в день. Може, 4, максимально, може, 4-5 тисяч, але теж було багато. Але ми 20 років це робили. І це сплотило церкву, і ми були такі горді з того.
Чоловік пригадує, найбільше американських гостей приваблювали приготовані парафіянками страви.
Була одна жінка, що робила прекрасний rum cake. І ми не мали права алкоголь продавати на бінго. Але цей тортик, що вона робила, вона мала досить рому в собі, що можна було напитися, тільки з'їсти пару кусків його. Одна жінка робила, і всі ці вже покійні, на жаль, робила дуже-дуже смачні свинячі битки. Просто вони розпускалися в роті, і люди помирали, щоб дістати цього. Моєї дружини є улюблена
Для Андрія Філіпова ця церква теж більше, ніж храм, а родинна справа.
І
Він співає в церковному хорі, який майже 40 років поспіль очолював його батько Юрій Філіпов, емігрант після Другої світової війни. Його сім'я допомагала прикрашати перше приміщення церкви. Пам'ять про неї є і в сучасному храмі.
пам'ятаю, що люди приходили, малювали іконостас. Моєї бабці сестра малювала багато цих іконів в цьому іконостасі. Цей, що тут зараз стоїть, він був трошечки ширший, тут пару Panels, може, вже не пасували, але дуже гарно зберігся.
Спочатку в новій будівлі церкви поставили лише старий іконостас. Потім парафіяни почали дарувати храму світильники, лавки, мозаїки, ікони. У середині 90-х замовили розпис стін.
Я був присутній і допомагав святити ту церкву. І це тому вона має спеціальне місце в моїй серці. Це перші роки мого єпископства, архірейства. В той час було, може 60-70 родин. Але тепер, особливо після 90-го року, почали нові приїхати з України, і вони почали будувати церкви. І тоді тепер після інвазії війни там в Україні тепер ще більше приїхали. Вони допомагають тут ще будувати церкву, і що вони, ми з любов'ю обіймаємо їх і приймаємо, і ми задоволені мати їх частиною нашої парафії.
Зараз в парафії церкви святого Андрія близько тисячі родин. Уже 23 роки настоятелем храму є отець Володимир Штеляк, який також служить капеланом військово-повітряних сил США.
5 днів на тиждень я є в уніформі військовій і де служу, покриваю як капеланом Національної гвардії. І дійсно також у той самий час уже пильнуємо за обов'язками парафії. Зараз легше бути священником і бути повний час віддати війську, тому що парафія в нас вже є гарно зорганізована, а кожний має свою частину, і це одна гарна симфонія, яка працює, і дійсно наша парафія надзвичайно активна.
Отець Володимир ділиться навичками служби в американському війську із капеланами Збройних сил України.
Була нагода тренувати наших капеланів з України, першу хвилю в Німеччині. Я мав можливість бачити їх, працювати з ними і постійно бачу. Вони є надзвичайно велике благословіння для війська.
У 2003 році отець Володимир організував перший фестиваль української культури у районі Великого Вашингтона. З того часу фестиваль став візитівкою української громади регіону і щоосені приваблює кілька тисяч відвідувачів. А з початком повномасштабної війни Росії проти України при храмі відкрили гуманітарний центр, який, каже священик, уже встиг передати допомогу Україні на понад 10 мільйонів доларів. До нього долучаються прихожани із сусідніх американських церков.
I belong to the Lutheran Church of St. Andrew, which is only a block away from here. So we are Neighbors. We are both St.
Я належу до лютеранської церкви святого Андрія, яка знаходиться лише за квартал звідси.
Andrew, and we are neighbors and friends. When the war began, my church decided that it was important to support Ukraine with humanitarian aid.
Тож ми носимо те саме ім'я святого Андрія. Ми сусіди та друзі. Коли розпочалася війна, моя церква вирішила, що важливо підтримувати Україну гуманітарною допомогою. І тому ми збираємо та пакуємо пожертви, які надходять звідусіль до цієї української церкви.
And so we've been collecting and packing the donations that have come from all over to this particular Ukrainian church.
Well, when the war first started, I think we came over here, walked around, saw what was going on, and then saw there were a lot of packages, a lot of activity, a lot of things that need to be, a lot of work that needed to be done.
Коли розпочалась війна, ми прийшли сюди, ходили, дивились, що відбувається. Я побачив, що було багато речей для пакування, багато активностей, багато роботи.
So I decided, well, since I'm retired, I can spend the time and come over here and help the best I can.
Тож, оскільки я на пенсії, вирішив, що можу витратити час і приходити сюди та допомагати чим можу.
So I stopped by one week, and they found work for me to do, sorting supplies, packaging, boxing stuff up, moving it into the container and getting it ready for shipment to Ukraine.
І вони знайшли для мене роботу – сортування, пакування речей, переміщення їх у контейнери і підготовку до відправлення в Україну.
Церква, заснована емігрантами після Другої світової, у час повномасштабної війни в Україні також допомагає переселенцям. Деякі з них працюють у храмі, деякі знаходять тут коло спілкування, волонтерять або просто відвідують богослужіння. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Максим Шульга. Голос Америки.